Вітаю на нашому занятті. Поки ви, малята, грали, до нас знову сніжинки завітали. Розмову час почати, про зимові свята пригадати. Зима дарує нам багато свят. Гарне свято. Сніг на вулиці іскриться, Дід Мороз по стежці йде. Подивіться, подивіться, череду хлоп'ят веде. Дружно, весело співають, раді місто і село. Всім синичка сповіщає, ців цвірінь, Різдво прийшло. Передував Різдву святвечір. У святвечір не можна сваритися, а потрібно помиритися з тими, з ким посварилися, перепрошувати та пробачати. Здавна господиня на це свято готувала 12 страв. Найголовнішою з них була кутя. Головним гостем на різдвяних святах був дідух, сніп жита або пшениці, прикрашений кольоровими стрічками. Дідух захищав родину і дім від злих сил, вносив в дім добробут, щедрий урожай. Колядники ходили юрбою, попереду несли восьмикутну зірку із дзвониками, що сповіщала про їх наближення. Окрім різдвяної зірки, носили і вертеп. Вертеп – це ляльковий театр, де в період Різдва показували картини з життя Ісуса Христа. Давним-давно це було, далеко-далеко від нашої батьківщини, у жаркій Палестині, де ніколи не буває холодів, і тихої ночі народилося немовля Христос. Він з'явився на світ неподалік міста Віфлієм, у печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Батьків Христа, Діву Марію і благочесного Іосифа, ніхто не пускав на ночліг, і тоді вони знайшли собі притулок у печері, званій вертепом. Коли народився Ісус Христос, у небі з'явилась дуже яскрава зоря. Цю незвичайну зорю помітили волхви, тобто мудреці, які жили далеко на сході. Вони прийшли до немовляти і принесли йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Відтоді за гарні колядки колядників нагороджували печивом, цукерками, яблуками та горіхами. Різдво починається, день усміхається, пташка на гільці калини гойдається. Діти всі ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають.
Після Різдва настає день Святого Василя, а передує йому щедрий вечір. Цього вечора щедрують. У щедрівках славять господарів хати, бажають їм щастя, щедрівники ходять від хати до хати та одержують гостинці від господарів. Пощедрувавши, дівчата відпочивають, а хлопці до сходу сонця засівають власний дім та будинки сусідів. Наступне свято – Водосвят або Водохреще, останній день Різдвяних свят. Освячена цього дня вода має чудодійні властивості. Освяченою водою господар кропить хату та подвір'я. Настав час пограти, про різдвяні свята пригадати. Як називається вечір напередодні Різдва? Скільки страв повинна приготувати господиня на святковий вечір? Як називається свято, пов'язане з народженням Ісуса Христа? Яка головна страва різдвяного столу? Хто мав право засівати на Василя? Яке свято завершує різдвяні свята? Молодці, малята! До побачення, до нової зустрічі!